Мені тут нарешті приїхала книга, про яку я дуже хотіла з вами поговорити. І так, якщо вам здається, що я під неї вдяглася, вам не здається. Отже, в руках я тримаю «Четверте крило» Ребекки Яррос, книжку, яка зараз просто перевертає догори дригом весь західний читацький світ. І коли я кажу «перевертає догори дригом», я не перебільшую. Ця книжка вийшла буквально 2 місяці тому, і у неї вже приблизно 150 тисяч оцінок на Гудрідз. Її просто всюди можна знайти на Тіктоці, в Букстаграмі, на Буктюбі західному. Всі про неї говорять, всі її читають. І всі намагаються зрозуміти, то чи варта вона такого хайпу, чи ж ні. І я вам чесно скажу, що коли тільки-но побачила оцю книжку, просто навіть її обкладинку, то вона мене не зацікавила, а коли я потім побачила цей хайп, то я ще й була дуже скептично налаштована, тому що я не розуміла, за що той хайп, от просто з якого біса він стався. Авторка порівняно невідома, обкладинка нам ні про що не каже, назва також загадкова, типу, чому всі кинулися читати цю книжку. При тому, пам'ятаю, що вперше я побачила репост про неї від, здається, Колін Гувер, тому що зазвичай, коли якась американська авторка випускає книжку, то плеяда інших авторів її підтримує і робить про це репости. І це нормальна практика, я так про доволі багато книжок дізнаюся, слідкуючи просто за своїми улюбленими письменниками і бачачи, що вони репостять. І от я спочатку побачила, що якусь там авторку репостнули, що от у неї вийшла така книжка. Я собі це відмітила і така подумала, окей, я це читати не буду. Згодом я почала бачити цей репост вже не тільки у письменників, а й у інших букстаграм-блогерів, за якими я слідкую. Я зараз маю на увазі англомовних букстаграмерів. Далі я почала помічати цю книжку у себе в рекомендаціях в рілзах. При тому рекомендації ці були доволі таки схвальні. Аля, якщо вам подобається Сара Джей Маас, то ви просто мусите прочитати цю книжку. Якщо вам подобається те-то, сето, забудьте взагалі про все, що ви читали, це краще і так далі. Коротше, хайп реально почав просто розкручуватися як якийсь торнадо, і я в якийсь момент бачила рекомендації на цю книжку в Інстаграмі та в інших соцмережах буквально кожні 5 хвилин, коли знаходилася в цих соцмережах. І так, у мене спочатку навіть якісь конспірологічні теорії в голові почали вибудовуватися, мовляв, може там якась змова, може хтось комусь заплатив за те, щоб отак от книжку показували просто всі, кому не лінь. Але зрештою мені довелося все ж таки визнати, що напевно справа не в змові, тому що, знову ж таки, про книжку говорили всі, оцінок вона збирала просто неймовірну кількість, і при тому середня оцінка її на Гудрідз – це 4,69, тобто майже 5 зірок. При тому я вперше почала слідкувати за цією оцінкою, коли там було 100 тисяч оцінок, це було приблизно місяць тому. За цей місяць ще десь 50 тисяч оцінок з'явилося у цієї книжки, а середній бал не впав. Тобто, прикиньте, ще 50 тисяч людей поставили оцінку, середній бал при тому залишився такий самий, тобто всі ці люди так само ставили 4-5 зірок. Ну, типу, це про щось говорить. Ну і що? Я вирішила здатися. Я вирішила, що треба мені подивитися, що ж це за книжка така, чи вона реально достойна таких от оцінок, таких от похвал, і як мені вона зайде чи не зайде. Я собі тоді передзамовила paperback варіант, але не подивилася, що він вийде аж в листопаді.
Спочатку навіть думала почекати того листопада і аж тоді прочитати це четверте крило, але зрозуміла, що мені вже дуже цікаво все ж таки, що там з цією книгою. Я почала читати її в електронці і для себе просто вирішила, що якщо вона мені сподобається, я відміню те замовлення і замовлю собі hardback. Spoiler alert, ви бачите у мене в руках hardback, так що ви, в принципі, вже розумієте, куди йде ця розповідь моя. Так от, я вирішила, що буде отак, а якщо книжка не сподобається, то я просто відміню те замовлення та й забуду про неї. Починаю я, значить, читати, і знаєте що? Закохуюся. Я просто закохуюся. Тобто, так, ця книжка не ідеальна, я одразу це скажу, і ви зустрінете суперечливі думки про неї. Тому що при тому, що дуже багато людей її люблять, але, ну самі знаєте, коли щось стає суперпопулярним, завжди знаходяться хейтери, або скептики, або просто критикани. І є люди, яким вона просто не зайшла, і це також нормально, тому що неможливо подобатися всім. Тобто я бачила відгуки блогерів, які казали, що книжка на трічку, або що вона специфічна, не динамічна, ще якась така сяка. Але, на мій погляд, вона супер класна. Якщо одразу поринути в порівняння з Сарою Джей Маас, тому що, звісно, що поціновувачів цього жанру одразу таке питання виникає. Так от, я б сказала, що мені склад та динаміка, та сюжет, та, в принципі, от крутість цієї книжки нагадала, скажімо так, чи то найкращі роботи Сари Джей Маас, найсильніші, наприклад, «Місто півмісяця» або «Двір мороку і гніву», чи то все ж таки я б наважилася сказати, що ця книжка сильніша. Хоча, звісно, це дуже-дуже суб'єктивно, але я коли її читала, мені не треба було ніякого часу для того, щоб себе запевнити в тому, що воно мені подобається. Я просто кайфувала від кожної сторінки, я читала до глибокої ночі, і коли я дочитала цю книжку, це, знаєте, напевно, найтакий яскравіший маркер, що ти закохався у книгу. Так от, у мене почалося книжкове похмілля. У мене бувають нечитуни, але у мене майже ніколи не буває книжкових похміль, тому що таке у мене стається тільки з книжками, які стають для мене улюбленими. От знаєте, коли ти дочитав, і ти просто ні за що інше не можеш взятися, тому що ти розумієш, що будь-яка наступна книга не викличе у тебе таких емоцій, як от оця. І реально десь 2 тижні після прочитання цієї книжки, власне, от зараз десь 2 тижні пройшло, я просто ніяк собі не могла зарадити. Я намагалася братися за різні книжки, вони мені не йшли. Я не могла змусити себе ні в що вчитатися. Я обсесивно перечитувала деякі сцени з цієї книжки. При тому одразу після того, як я її дочитала, я кинулася перечитувати ті сцени. І то були навіть не еротичні сцени, хоча вони тут також є. Ні, то були сцени з драконами. От знаєте, для мене це також показник, коли моя улюблена сцена в романтичній книзі не пов'язана з романтикою. Але давайте трішечки детальніше про саму книжку, про що вона і чому вона мені сподобалася. Отже, ця книжка розповідає про дівчину на ім'я Вайлет, і на самому початку роману ми Вайлет знаходимо в доволі скрутному становищі. Справа в тому, що в тому світі, де Вайлет живе, є такі собі коледжі, можна навіть сказати, що фракції, приблизно як в Дивергенті. Типу, є люди, які займаються наукою і цілительством, є також історики, які записують все, що коли-небудь відбувалося, і навчають цьому інших. А є, наприклад, воєнний коледж, і, звісно ж, це найсуворіше місце серед усіх перелічених. І в цьому коледжі є окрема секція, Для наїзників на драконах. І як сказано у нас прямо на слогані цієї книжки, в цьому коледжі, в коледжі наїзників для драконів, ти або випускаєшся вже наїзником, або ти помираєш. І Вайлет, наша головна власне героїня, вона не мала наміру і такого життєвого плану стати наїзницею дракона. Вона взагалі-то готувалася бути істориком. Але так склалися обставини, що саме туди, в той воєнний коледж, до драконів її і відправляють. При тому, що Вайлет для цього була реально не створена. Вона маленька і хвороблива, у неї взагалі є хронічна хвороба, через яку вона постійно собі ламає кінцівки, щось вивихує, постійно вона там страждає, коротше, через це, і ця хвороба реальна, ба більш це хвороба самої Ребекки Яррос. Вона свій реальний стан тут в цій героїні описала. І от такий от Вайлет, яка абсолютно не підкована для подібного способу життя, їй треба якось вижити в цьому коледжі, в ідеалі ще й знайти собі дракона і стати наїзницею. Але не дивлячись на всі складнощі і на величезний ризик померти просто будь-яку секунду в цьому коледжі, тому що там реально просто всі помирають, як в голодних іграх, на кожному кроці. Так от, не дивлячись на це все, у Вайлет є декілька дуже важливих принад, а саме інтелект, впертість та працьовитість. І, власне, це, напевно, була перша річ, яка мене підкорила в цій книжці. Те, що у нас тут в ряди годи не Мері Сью головна героїня. Хто не знає, Мері Сью – то це такий тип персонажа, доволі, до речі, дратуючий, який просто по життю все отримує дуже легко. Тобто це зазвичай якийсь обранець, у нього є якісь сили, йому постійно щастить, всі його хочуть, всі його рятують. І, на жаль, саме таким типом персонажів часто зловживають письменники і письменниці фентезі і фантастики. І так, навіть та сама Сара Джей Маас. А тут в ряди годи у нас не Мері Сью, тут у нас хвороблива людина, яка не те, що не має ніяких переваг відносно інших персонажів, ні, навпаки, їй значно складніше, їй постійно доводиться якось викручуватися, щось видумувати, якось переборювати перешкоди попри все. І знаєте, спостерігати за цим дуже цікаво і дуже надихає, тому що ти нарешті бачиш когось такого максимально наближеного до реального життя. От ти така от читачка, сидиш собі у ліжечку, ти не на піку своєї спортивної форми, наприклад, або ти взагалі там в піжамці відпочиваєш, і тут тебе опускають з головою у цей фентезі всесвіт, де постійно треба бути в русі, де постійно треба вигадувати, як вижити і як перемогти свого опонента. І ти така: окей, а як би я це на її місці зробила? Ну от нема у мене вроджених сил, я не 2 метри заввишки, я не обрана, я не ельф і все таке. Що ж мені тоді робити? Ну тільки покладатися на свій розум, на свою хитрість і на ті невеликі принади, які я все ж таки маю. І от Вайлет уособлює саме таку героїню. І при тому ще одна штука, яка її відрізняє від Мері Сью, в тому, що їй не завжди щастить в тому, що вона робить. Тобто десь її афери вдаються, а десь їй доводиться дуже сильно старатися, дуже багато падати. Але все одно вона робить все, що може. Вона деякою мірою прямо як людина-павук. От знаєте, одне з кредо людини-павука – це те, що коли він падає, він має встати.
І просто спробувати ще раз. І от Вайлет, вона деякою мірою тут у нас людина-павук. В принципі, можна сказати, що я закохалася в цю героїню, поки читала її історію, ще й тому, що вона мене вразила тим, наскільки вона з собою відверта, наскільки вона чесна. Притому не тільки з собою, але й з оточуючими так само, але в першу чергу, напевно, все ж таки з собою. Тому що дуже часто я зустрічаю в любовних романах, фентезі, фантастиці, в принципі, в художній літературі отакий тип персонажа, з яким щось коїться, а він до останнього не розуміє очевидні речі або ж заперечує свої очевидні почуття. Вайлет у цьому плані була ковтком для мене свіжого повітря. Тобто вона бачить чоловіка, і вона собі чесно каже: я хочу цього чоловіка, або я не хочу цього чоловіка. Вона не запевняє себе в чомусь, в чому зазвичай такі от героїні фентезі романтичного себе запевняють. У Вайлет в цьому плані все значно якось простіше, чесніше і реальніше. Ба більш, ця її особливість, вона не обмежується самими лише думками, тому що коли Вайлет щось потрібно, коли вона щось хоче, коли їй треба з кимось поговорити, вона бере і робить це. В принципі, якби мене, напевно, зараз запитали про мою найулюбленішу героїню, там просто з усіх книжок, які я тільки читала, то Вайлет була б у мене топ-1 або топ-2, тому що мені також дуже сподобалася героїня з Mindfuck Series, але ту я трішечки все ж боюся. В той час як Вайлет для мене асоціюється з комфортом і з якимось сестринством, то, напевно, вона б у мене все ж таки була топ-1, а топ-2 була ота от дівчина. А потім вже пішли б персонажі Сари Джей Маас, тому що вони все ж таки де-не-де Мері Сьюїть. Але не тільки головна героїня є складовою крутості оцієї книжки, тому що також мені тут дуже сподобався сюжет, а головне, мені дуже сподобалися тут дракони. От чого я від себе не очікувала, тому що є такий вид читачів, які реально дуже люблять історії про драконів, для них це одразу читацьке так. Я не з таких читачів, я завжди була дуже так прохолодно налаштована до драконів. Типу так, це таке дуже красиве доповнення всесвіту, це цікава складова історії, але це ніколи не було для мене чимось переважаючим. Наразі ж, після читання цієї книжки, я про тих драконів просто не можу перестати думати. Тому що те, як авторка тут їх зобразила, це щось для мене було нове, це щось було для мене насправді цікаве. Тобто це не порівняти з тим, як вони зображені в Гаррі Поттері, навіть в Грі престолів. Можливо, вони отак зображені в Ерагоні, але, чесно кажучи, я Ерагон не читала, тому судити не буду. Але отут дракони – це, по-перше, повноправні дійові особи роману, а по-друге, нема ніяких ілюзій стосовно ієрархії, тобто дракони тут головніші за людей. Люди в цій історії граються в якусь таку ілюзію контролю, вони собі придумують всілякі правила, кодекси, навчання і так далі. Але коли доходить до суті, то все вирішують дракони, тому що вони більші, вони сильніші, у них є магія, від них все залежить, вони все вирішують. І от мені це дуже сподобалося, що в ряди годи хтось показав не просто велич дракона, але й при тому показав, що це особистість, і це особистість домінуюча, домінуюча над людиною. Бо навіть у того ж Мартіна, мені здається, все ж таки дракони – це в першу чергу, знаєте, такі величні, покірні собаки. Ну, sorry за таке порівняння з собаками, але тим не менш, вони типу підкоряються людям, да, і так далі.
Вони не мають свого права голосу, вони можуть вибрикуватися, вони можуть час від часу якось людей дивувати, вони можуть бути некерованими, але все ж таки у Мартіна головні люди. А тут навпаки, тут дракони обирають собі наїзника, тут дракони все вирішують, у них є свої особистості, і ці особистості дуже цікаві. В принципі, у мене от улюблена сцена в цій книзі, я вже згадала, це сцена з драконами. Але ба більш, при тому, наскільки я обожнюю Вайлет, саме в цій історії мій улюблений персонаж – це також дракон. От я вам в цьому зізнаюся. І для мене це щось новеньке. Ніколи раніше я настільки не фанатіла від драконів. При тому, що до цього я просто обожнювала Абраксуса або ж Аброхоса, хто як перекладає зі трону зі скла. Ви, можливо, ще не читали про нього, тому що у нас українською перекладено буквально декілька книжок, мені здається, на той момент Аброхос ще не з'являється в них. Але, зрештою, все ж таки, Віват перекладе всю історію, і ви з ним ознайомитеся, і то неймовірний дракон, він дуже-дуже класний, і він все ще в топі моїх улюблених. Але от щоб я настільки когось полюбила, от щоб я настільки марила тими драконами, щоб ви розуміли, я собі одразу замовила купу стікерів з драконами, я собі замовила штампи з драконами, і навіть деякі значки, і я планую цю книжку оздобити драконами. Да, не сумнівайтеся, буде і таке. От настільки мені тут все сподобалося, от настільки мені ця репрезентація зайшла, лягла на душу. До речі, стосовно оздоблення книжки, так, я купила собі мас-маркет видання, тому що всі цікаві видання вже всі давно розкупили. Як тільки ця книжка з'явилася на ринку, у неї були дуже гарні зрізи. Їх було декілька варіантів. Зараз же ж, дай Боже, щоб знайти отаку от з білими зрізами, тому що в Америці, наприклад, цю книжку взагалі вже не купити. Просто всі все розібрали. Я оцю в Британії знайшла, і вона так симпатична, але вона абсолютно звичайна. От під цією суперобкладинкою у нас просто така от чорна обкладинка. З цього боку і з цього також. І я хочу з цим щось зробити, я хочу спробувати розмалювати їй зрізи, я хочу спробувати оздобити їй обкладинку. Подивимося, чи мені це вдасться. Чесно, нічого не гарантую, але я вже придбала купу всього для того, щоб це зробити. Деякі штуки мені вже дійшли. Власне, можу вам навіть такий спойлер показати, що от штампи. Я спробую з цими штампами щось тут зробити. Можливо, я її зіпсую в процесі, є така вірогідність, тому що я тільки навчаюся такому хобі. Але є все ж таки невеличкий відсоток вірогідності, що вийде з цього щось гарне. І якщо так, то я вам покажу, що у мене вийшло в якомусь з майбутніх відео. Або ж ні, навіть якщо у мене не вийде нічого гарного, я все одно спробую вам це показати, тому що я буду знімати процес. Стосовно сюжету, також додам, що книжка напхана екшеном, і ти постійно, ну, знаєте, як це кажуть, на краєчку сидіння свого сидиш, поки читаєш. У тебе постійно напружені нерви, тому що там дуже багато адреналінових ситуацій. Одна блогерка десь сказала, що типу книжка не динамічна, я взагалі не можу з цим погодитися. Для мене оця книжка була як один суцільний третій акт книжок Сари Джей Маас. От знаєте, у неї зазвичай третій акт, останні там 30-20%, Це просто щось неймовірне, щось, що тебе там постійно тримає в напрузі, щось, що тобі взриває мозок. А отут вся книжка така. Я постійно переживала за головну героїню, я постійно боялася, що з нею далі станеться, і що їй доведеться, і як їй доведеться знову переборювати. При тому, що я розуміла, що ну вона ж має вижити принаймні до кінця цієї книжки, інакше там ні про що буде писати, але все одно я за неї переймалася, тому що дуже-дуже класно описані оці от екшн-сцени. При тому, що я зазвичай та людина, яка саме екшен читає по діагоналі, це не зовсім моя тема, я більше по почуттях, по діалогах, по роздумах, але тут екшен мені неймовірно сподобався. Також у мене є підозра, що у цієї книжки було дуже багато бета-рідерів і що вони зробили свою роботу дуже класно, тому що всі питання, які у тебе виникають під час читання, ну, в принципі, вони знаходять свою відповідь або одразу, або за якийсь час, але тут дуже-дуже багато таких продуманих моментів. Якщо тут є якісь логічні дірки, то я їх чи то не знайшла, чи то не помітила. В цілому скажу, що ця історія здалася мені дуже ладною, дуже органічною, і всі свої ниточки вона, як на мене, дуже непогано поєднує. Напевно, комусь також буде цікаво стосовно романтичної лінії в цій книжці. Я скажу, що вона тут є, і вона імхо класно прописана. Головний чоловічий персонаж мені нагадав всіх трьох мужиків Сари Джей Маас з ACOTAR разом узятих. Тобто це така суміш Азріеля, Рісанда та Касіана. Я навіть не скажу, кого там більше. Але й при цьому цей герой, він якось сам по собі. Тобто так, він всіх трьох мені нагадував оцих чуваків, але якби переді мною був діалог з чотирма голосами, я б його голос вирізнила на їх тлі. Тому що він все ж таки видався мені достатньо автентичним. І, боже, як же я радію, що наступна частина цієї історії виходить вже в листопаді, буквально за декілька місяців. Тому що я не знаю, якби я чекала там рік чи два на наступну частину. Мені просто хочеться, щоб ця історія продовжувалася і продовжувалася. Мені навіть все одно, як вона буде розвиватися. Ні, мені не все одно, але якоюсь мірою мені все одно, розумієте? Я хочу просто, щоб вона була. Я хочу читати її ще. І я дуже рада, що там планується 5 частин, якщо не помиляюся. 5 частин звучить як 5 дуже-дуже гарних читань. І так, знову ж таки, моя думка не є якоюсь істиною в останній інстанції, тому що є люди, яким ця книжка не зайшла, в тому числі люди, у яких зі мною, як на мене, співпадають смаки. Тобто все супер індивідуально. Просто в моєму випадку мені дуже сподобалося. Ба більш я скажу, що це у мене зараз одна з найкращих книжок року, можливо, навіть найкраща книга року. Я от аж настільки кайфую від читання доволі рідко. Це при тому, що я людина, яка легко захоплюється історіями, яка любить читати до ранку і все таке подібне. Але от щоб мені аж настільки сподобалося, щоб я настільки чекала, коли до мене нарешті дійде фізична копія, щоб я просто могла потримати її в руках, то, ну, я не знаю, у мене зараз такі, знаєте, в'єтнамські флешбеки до очікування наступної частини Гаррі Поттера, або ж до наступної частини, власне, книжок Сари Джей Маас одразу після прочитання. От щось таке от я зараз відчуваю. І я просто дуже-дуже полюбила цю історію. І так, я її всіляко рекомендую. Я не можу гарантувати, що вона вам сподобається так само, як і мені, але я дуже на це сподіваюся, тому що якщо так, то Ви для себе просто знайдете ще одне офігенське романтичне екшн-фентезі. Так, до речі, ще один важливий момент. Так як книжка вийшла буквально декілька місяців тому, звісно ж, її ще немає українською, але вона буде українською. Я вже написала декільком видавництвам, питала, чи вони планують взяти цю книжку на переклад, і всі видавництва мені відповіли, що вони одразу ж подалися до правовласника з запитом таким, і зараз правовласник вирішує, кому ці права віддати. Тобто ще невідомо, хто у нас видасть цю книжку, але вона 100% буде. Можливо, ви дивитеся це відео вже в майбутньому, коли ця книжка вже є українською. Якщо так, то привіт вам з 23-го року. А якщо ж ні, якщо ви дивитеся це відео, коли воно тільки вийшло, і ви ще не наважуєтеся читати англійською, то, по-перше, я вас всіляко спонукаю все ж таки це зробити. А по-друге, у разі чого, просто почекайте, з часом ця книжка з'явиться і нашою рідною мовою. І це дуже-дуже класно, це мене дуже тішить, тому що разом з її появою її кількість фанатів зросте, мерч у нас тут з'явиться з цими драконами, і взагалі от якось можна буде її обговорити просто от з усіма, не тільки з тими, хто зараз читає англійською. І так, я дуже чекаю цього моменту. І, власне, на сьогодні у мене все. Дякую, що дослухали цей дивний пристрасний рент. <laughs> Я сподіваюся, він для вас був цікавий та змістовний. Сподіваюся, що надихнув вас на читання. І так, і, власне, не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані. А якщо бажаєте підтримати мене фінансово та підтримати розвиток цього каналу, то усі потрібні посилання будуть в описі під відео. Я вам заздалегідь буду дуже вдячна за цю підтримку. Але, звичайно ж, я на цьому не наполягаю. Так чи інакше, дякую за перегляд і до зустрічі!